Доброго ранку! Майже точно Трамп не оговтається. Я гадаю, а якщо казати, напевно, більш правильно, я фактично переконаний, що Рубікон щодо Ірану перейдений він саме режимом МУЛ, і, на жаль, але, скоріше за все, треба визнати страшну правду, що режим майже точно залишиться при владі і втопивши протестувальників у крові. Ознаки того, що Трамп знову ж таки не надасть такий життєво необхідний наказ Пентагону щодо початку військової операції, саме військової операції з застосуванням максимально широкої амплітуди сил проти як самого режиму, так і, звичайно, проти ключових об'єктів, які просто підживлюють цей безумний режим. Сумніви в цьому почали виникати відразу після того, як ситуація в Ірані почала загострюватись буквально напередодні Нового року. І тоді вже, дивлячись на те, як поводив Трамп себе по відношенню до Венесуели, на жаль, найбільш неприємні відчуття і прогнози почали все більше і більше перетворитись на моторошну реальність. Знову ж таки, просто пригадайте, і знову таки я прошу вас, в минулому своєму відеорепортажу я казав, що пригадайте травень 2009 року, коли більше 2 мільйонів іранців вийшли на вулиці своєї столиці, і режим, безумний режим МУЛ був на межі. Вони скандували лише одне. Вони скандували Обама і Сполучені Штати Америки. Наразі ніхто не скандує Трамп і не скандує Сполучені Штати Америки. А ситуація є після 17 років того, що відбувалось в Ірані, в регіоні і в глобальному вимірі, є фундаментально відмінною, починаючи від України і так далі, і так далі. Знову ж таки, просто подивіться те, про що я вас попереджав від своєму відеорепортажу від 29 грудня минулого року, буквально за 2 дні, що ми з перших секунд нового року увійдемо в такий вир, який світ і ми з вами ще не бачили.
Робити ці прогнози для мене було нескладно. Складно було робити прогнози, а як і хто може хоча б призупинити. Дійсно, проблиски надій почали відроджуватись на тлі того, як почав поводити себе Трамп по відношенню до Венесуели. Але ті блиски надій фактично вже згасли. Дивлячись на те, що відбувається в Венесуелі, що фактично режим Мадуро залишився при владі. На жаль, характер Трампа є непереломним. Він ніколи не стане державним діячем. Все ж таки його філософія як була, так, на жаль, і залишиться до його смерті філософією дійсно забудовника. Не більше і не менше. Ось чому він тримає біля себе ще більш, тобто я вибачаюсь, абсолютно ідіотичного Віткофа. Саме тут є відповідь, чому Трамп тримає біля себе таку людину. Та більше того, вчора ввечері, а сьогодні зранку фактично було підтвердження, що Стів Віткофф, якого взагалі не можна взагалі просто підпускати до урядових кабінетів, не мов би таємно, хоча знову ж таки піднімаються величезні питання, якщо таємно, так чому засоби інформації вже дізнались про це, що Віткофф таємно зустрічався з сином останнього шаха Ірану Пехлеві. І вони немов би обговорювали стратегію подальших дій, де Реза Пехлеві, син шаха, який був повалений в 1979 році, і що немов би він буде очолювати стратегію спротиву. Можливо так, можливо ні. Але однозначно, до чого не торкається Віткофф, все руйнується і йде прахом. Я вам казав, що крові у нас тут буде набагато більше. Чи був би Віткофф, чи не був би Віткофф призначений. Але призначення Віткоффа, воно відкрило шлюзи тут у нас в Україні для ще більшої крові. Те, що ми зараз, на жаль, і спостерігаємо. Те ж саме стосується і Близького Сходу. Абсолютний провал. Хто пам'ятає про ті папери, які були підписані Ізраїлем з Хамасом, Хезбалою? Вони вже абсолютно згоріли в полум'ї сучасного геостратегічного вихору. А хто зараз ще набереться сміливості вести мову про якісь гарантії безпеки. Вони не кажуть про гарантії оборони. Знову, скільки можна казати, не потрібні Україні ніякі гарантії безпеки. Нам потрібні гарантії оборони. Але правда полягає в тому, що Україна є наразі абсолютним гарантом тих, хто ховається в своїх кабінетах по європейських столицях та в Брюсселі. Знову ж таки, я казав, ніяких гарантій для України не буде, а тим більше гарантій оборони. Та не про Україну мова. Ми тут, ми в Києві, ми все бачимо і фактично ми багато чого розуміємо, якщо не все. Іран. Я казав, що війна в Україні відійде на другий, якщо не на третій план. Зараз ми це правду гірку, але краще цю правду знати. Ми це спостерігаємо. І я казав, що після Нового року, буквально з перших днів, секунд Нового року, всі ці мої прогнози будуть ставати реальністю, на жаль, криваво. За деякими даними, хоча я не вірю в ці дані, за декілька буквально днів стражі Ісламської революції, а також інші найбільш стійкі прихильники режиму Мул розстріляли та вбили від 15 до 20 тисяч протестувальників. Я особисто не вірю в таку божевільну цифру. Можливо, так, можливо, ні. Знову ж таки, я в цю цифру не вірю. З інших американських джерел надійшла, на мій погляд, більш правдоподібна інформація про вбитих приблизно 2200 чоловік. І це по цілому Ірану. А тепер Трамп. Він казав, що якщо тільки но Хаменеї віддасть прямий наказ всім силовим структурам почати вбивати протестувальників, він миттєво завдасть такого удару по режиму, який вони не бачили. Просто порівняйте те, що Трамп казав по відношенню України, Камбоджі, далі Ірак, Сірія, Палестина, Газа, Венесуела і так далі, і так далі. Ніяких ударів, нічого. Венесуелі він вже відмінив військову операцію, про що я також попереджав і про що я дуже і дуже остерігався. Наразі, якщо вбито хоча 2 з чимось тисячі іранців, наказу від Трампа на такий удар по режиму, який ніхто донині не бачив. Ніякого удару. Жодного удару. Знову ж таки, інформація, яка надходить з того, Як Пентагон кладе перед 47-м президентом Сполучених Штатів Америки різноманітні варіанти щодо того, як діяти. Чесно кажучи, це вже, напевно, не має значення. Схоже на те, час втрачений, режим оговтався і репресії будуть лише посилюватись. А вчора Трамп вже забув про те, що свої обіцянки, що він завдасть божевільного удару, якщо кров протестувальників буде литися. А тепер він каже, а якщо режим МУЛ вдасться до страт через повішення, тоді вже точно він надасть наказ. Перші страти публічні заплановані на сьогодні. Можливо, вони, коли зараз я записую цей репортаж, можливо, вони вже розпочались. І повірте мені, нічого фактично не буде. Та ще страшно, вони розглядають питання про санкції. Коли просто вбивають іранців, вони там, в Білому домі, а також забути про той ЄС. Він уже помер, як і померла НАТО. Каллас в Берліні, знову ж таки, за кошти платників європейських податків, теж, як і Зеленський, просто подорожує по цілому світу. Вчора вона в Берліні і каже, так, треба розглянути знову питання щодо санкцій проти того, що витворяє режим МУЛ по цілому Ірану. Ось вона, реальна правда. І вони не оговтуються. Вони не оговтались у 2014 році, коли почалася агресія проти України. Вони не оговтались тим більше в 2022 році. Лише були невеликі спалахи, а також страх. Страх за себе. Ви просто подивіться на цю так звану коаліцію політичних імпотентів. І вони вже кажуть правду, що Україна повинна їх захищати. А ми будемо тилом. Вони будуть тилом. А вони не хочуть бути навпаки. Ні-ні, вони сховались і вони вже, якщо Каллас вже зламалась, тоді вже точно це фініш. І, звичайно, підняла голову вісь зла, Центральний комітет Комуністичної партії Китаю, а також Кремль. Я попереджав, цей момент насувається, коли вони смертельно перелякані на тлі того, що нарешті Білий дім почав діяти в правильному напрямку, що той президент миру, як він себе назвав, як і Зеленський називав себе, а також Порошенко називав себе президентом миру, він, на щастя, помер і за тиском обставин, а також в першу чергу за тиском Пентагону, тому що вони знають, що вони будуть відповідати за кров Немовби почав діяти. Все це були ілюзії, в тому числі ілюзії мої, вони вже точно і остаточно розсипались щодо Трампа. Тому Пекін і Москва почали діяти, і це лише початок. Подивіться, що буде далі в Венесуелі, а щодо Ірану, напевно, треба вже забути. Забути невідомо на який період. Також дуже і дуже неприємні новини з регіону, але абсолютно очікувані. Розкол ми бачили, який вже буквально на наших очах розгортається між Саудівською Аравією і Об'єднаними Арабськими Еміратами щодо Ємена. Не забули про Ємен. Він посилюється і розповсюджується на інші країни регіону. Будемо казати так. Знову ж таки, за неперевіреною інформацією, в першу чергу, фактично диктаторський режим в Ер-Ріяді впливає на відповідні фігури в адміністрації Трампа, щоб вони не вдавались до силових дій проти Ірану, побоюючись на те, що ціни на нафту можуть злетіти. І це буде величезний удар саме по Ірану. Але я зразу збагнув, що ситуація далеко-далеко не в нафті. А побоювання Саудівської Аравії, Катару та Оману, які свого роду встали, я не кажу на прямий захист іранського режиму, але головне, вони чудово розуміють, що якщо впаде іранський режим, то їхні режими також можуть захитатися. Бо режими в Саудівській Аравії і Бахрейні мало чим за своєю брутальністю відрізняються від того, хто керує в Ірані, в Тегерані. Це безумний режим Мул. Ось чому вони благають Трампа не вдаватись до бойових військових дій проти іранського режиму. Саме в цьому є правда. Сьогодні буде, напевно, чорний день для світу і, в першу чергу, для іранців, коли публічно будуть страчати людей. До сих пір ми не знаємо, хто стоїть з лідерів так званого повстання. Повстанням його назвати вкрай і вкрай важко. Все ж таки, я чомусь думаю, все ж таки превалює виключно соціальні економічні питання. А ті, хто підтримав режим МУЛ, їх, давайте теж правду казати, вони зараз об'єднались, і ті мітинги, які ми бачимо, які спеціально розповсюджуються на тлі буквально тотальної інформаційної блокади, все ж таки вони відкривають канали для того, щоб світ бачив, які величезні натовпи виходять, в першу чергу, на вулиці Тегерану та інших ключових міст Тегерану на підтримку нинішнього кривавого та безумного режиму МУЛ.
Режиму, який є ключовою ланкою вісі зла в регіоні Широкого Близького Сходу. Так само, як Венесуела є ключовою ланкою в сучасній вісі зла в цілому регіоні Південної та Латинської Америки. Це правда. Ну що ж, історія, напевно, так розпорядилась, що крові буде більше. Я все ж таки благав, щоб Трамп опам'ятався. Я думав, що все ж таки знайдуться військові, які буквально поставлять ультиматум. Напевно, таких не знайшлось. І у мене жодних не було сумнівів, що фактично нікого не знайдеться з цивільних в його адміністрації. Це також правда. І тому, коли не хочеться це вірити, але ми йдемо до цієї страшної точки, коли Іран просто буде залитий в крові, і Сі та Путін будуть святкувати криваву перемогу. А далі ви здогадуєтесь. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу, витримки в ці люті морози, коли ми зараз, коли я записую цей репортаж, лунають вибухи в нашій рідній столиці, ми повинні вистояти, і наша армія вистоїть, не дивлячись на всіх цих Зеленських і далі за списком. Витримки наснаги і віри. Всього найкращого, до наступної зустрічі і до побачення.